Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 1 квітня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Незаконним гаражам не місце в Коломиї. Тепер власники незаконно встановлених споруд їх позбудуться. Квартирне шахрайство у Коломиї. У редакцію телеканалу НТК звернулася мешканка Корнича, яка заявляє, що її квартирою у місті заволоділи незаконно. Соцзабез роз'яснює питання надання пільг учасникам антитерористичної операції. Солодкі писанки учні Нижньовербізької школи виготовляли крашанки на фронт. Тепер про це та інше детальніше. У Лісках Коломийського району 30-річний чоловік учинив самогубство, повісився в лісовій посадці. Про це повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Також 1 квітня уночі в Замулинцях Коломийського району виникла пожежа у будинку, у якому ніхто не проживає. Вогонь знищив будівлю. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. Незаконним гаражам не місце в Коломиї. Тепер власники незаконно встановлених гаражів їх позбудуться. Комунальники демонтуватимуть ці металеві споруди. Вже є перші жертви на вулиці Яворницького. Яка доля їх чекає, дивіться далі у матеріалі Надії Плюхіної.
Два гаражі біля дитячого садочка по вулиці Яворницького, як більмо в оці. Вони розташовані в абсолютно непридатному для цього місці, поблизу дороги, нарікає мешканка сусіднього 20-го будинку Любов Зіняк. Жінка – один з ініціаторів знесення цих споруд.
Хотіла зробити благоустрій нашої території, бо тут стояли постійно машини, які 5-6 година ранку включалися, виключалися, виїжджали, приїжджали, вибачайте, всякі викидали мусор. Все. Ми хочемо тут ще клумби протягнути трошки, зробити. Я вже домовилася привезти дві качелі для дітей, тут загородити трошки.
Постійні нарікання від мешканців прилеглих будинків вислуховують і депутати Коломийської міської ради. Обранці розповідають, ці гаражі не лише незаконні, вони ще й спричиняють аварійні ситуації, адже металеві споруди заважають водіям бачити дорожні знаки та інші автівки.
Постійні скарги, є навіть ініціативна група, що доречно по цих питаннях, тому що люди хочуть украсити свою прибудинкову територію, а також тут, щоб могли діти гратися. Закрита зона цими гаражами на повороті, де знаходиться садок, де пішохідний перехід, водії не бачать ні з одної сторони, ні з другої. Скільки тут було аварійних ситуацій? Дуже багато і аварії були.
Люди жаліються, люди хочуть зробити тут дитячу площадку самостійно, все. А ці два гаражі встановлені неправильно. І їх потрібно звідси забрати для того, щоб людям було краще Кращі умови для діти могли піти погуляти, а так само, якщо їдуть машини, поворот виходить 90 градусів, нічого не видно, можна створити аварійну ситуацію. Моя думка однозначна, їх потрібно звідси забрати.
Епопея з гаражами на вулиці Яворницького триває вже майже 2 роки, розповідають комунальники. Власників споруд неодноразово попереджали, аби ті їх забрали. Двоє з них послухалися і прибрали гаражі самотужки, інші не реагують ніяк. Одна власниця начебто за кордоном, іншого вдома немає.
Ні, двері зачинені, нам ніхто не відчиняє.
Гаражі мали знести і відвести на територію комунального підприємства «Полігон Екологія». Власники змогли б забрати свої металеві споруди після того, як компенсують усі витрати комунальникам. Проте виявилося, що в одному гаражі стоїть машина, а інший власники пообіцяли розібрати самі. Тому поки все залишилося на своїх місцях.
Два власники гаражів демонтували їх після письмових попереджень, а два ніяк не зберуться демонтувати. І сьогодні ми запланували їх демонтувати примусово. Є відповідні попередження, ми раніше давали, що в 2013 році, щоб їх демонтували. Це величезна проблема у місті. Це є маса, у нас процентів 90 гаражів стоїть незаконно встановлено. Хоча є кооперативи гаражні, ну, мешканці привикли ставити біля своїх будинків гаражі незаконно на прибудинкових територіях, захаращують їх.
Загалом в Коломиї понад 90% гаражів розміщені у невстановлених місцях. Ймовірно, їх чекає така ж доля, як і на вулиці Яворницького.
У четвер, 2 квітня, у залі засідань Коломийської міської ради відбудуться громадські слухання на тему про встановлення тарифів на перевезення пасажирів у міському сполученні. Запрошуються суб'єкти підприємницької діяльності, представники громадських організацій та усі зацікавлені особи. Отож, 15:00 2 квітня, міська ратуша. Квартирне шахрайство у Коломиї. У редакцію телеканалу НТК звернулася мешканка Корнича, яка заявляє, що її квартирою у місті заволоділи незаконно. Через суди жінка домоглася, аби договір дарування визнали недійсним. Проте нові так звані власники відмовляються звільняти житлову площу. Розібратися у складній ситуації намагалася Мар'яна Мацьків.
Це 84-річна Марія Пустовар, інвалід другої групи. Зараз вона мешкає на околиці Корнича у старій хатині без жодних зручностей. Останніми роками бабусю дуже болять ноги. Кожен вихід на вулицю для неї – справжнє випробовування.
Двері гонди дрантиві, гонди мене обікрали. Нічого в мене нема доброго. Я сама баба. Погано. Бо немає ні сусіди, нічого. А я нагодна, ні дров не, ні води внести, керниця на тамочка. А я то, мене гне та й гне, паду на дворі, мучуся, мучуся, не стану. Одна рука.
Не устану, ти нічого ще не хочеш.
Марія Юріївна має коломийську прописку. Квартира на вулиці Леонтовича у її власності ще з 80-х років. На виробництві вона втратила руку. У якості компенсації отримала квадратні метри у районному центрі. Марія Пустовар там жила недовго, адже вимушена була доглядати за перестарілими родичами у Корничі. Тим часом пустила у квартиру свого племінника. Та скоро хлопець розчарував бабусю, зловживав алкоголем та не платив квартплати. Коли терпіння вичерпалося, жінка разом з міліціонерами пішла виселяти родича. Саме тоді, майже 20 років тому, розпочалася ця історія, розповідає Марія Юріївна. Один із правоохоронців, який звільняв квартиру, увійшов їй у довіру. Згодом поселився там, натомість пообіцяв бабусі догляд та опіку.
Ми будемо допомагати, ми будемо усе, ми будемо усе. А кажу, а після смерти, кажу, як я вмру, то буде ваша хата. А він що? А він мене собі записали подарок, а я не грамотна. Я не читала нічого, ніхто нічого не читав, ні та не читала, що підписувала, що вона подарок робить. Я навіть не знала, що то хата подарована.
А ви підпис ставили?
Навіть не... Ні, вони ставили, вони підписали.
Племінника виселила, загнівалася з родичами. Марія Пустовар сподівалася на те, що новий опікун-міліціонер буде їй допомагати. Та зовсім скоро і у ньому розчарувалася.
Як він сказав, що він вже допомагати не буде мені, відказався мене. Як ти собі відказав, а я мушу собі дрова взяти. Так чи ні?
Та, як виявилося, виселити квартирантів не так просто. У суді вони представили договір, у якому Марія Юріївна начебто подарувала їм помешкання.
Де я думала, що це якісь подарки пишуть? Де я це думала? Вони нічого не казали, ні, нотаріуса не казала, така маленька була жіночка не казала, що це подарок. Ніхто мені нічого не казав, я не знала, аж потім це зачалося з цим судом. Я пішла туди, а вони мені сказали, що це оформлено подарок.
У 2013 році Коломийський міськрайонний суд позов Марії Пустовар не задовільнив. Жінка звернулася у апеляційний. Вже там визнали договір дарування квартири на Леонтовича недійсним. Та квартиранти все одно відмовилися виселятися. На допомогу бабусі прийшли її родичі.
Ми домовились про те, що якщо тільки вона буде мати вже квартиру, то буде жити племінниця з нею і будуть їй допомагати. Тому я почав більше займатися цим питанням. Ось. Хоч мені дорікають, я ходив в прокуратуру, ті мені сказали, що говорять, ти хочеш квартиру забрати, що ти хочеш усе забрати, значить мені цього не потрібно. Хай беруть, каже, хто хоче, це їхня справа, а я хочу допомогти.
Судова тяганина триває уже кілька років. Тепер справа з виселення небажаних квартирантів на контролі у Коломийської міжрайонної прокуратури.
Прокуратура здійснює представництво інтересів громадян в суді у випадках, визначених законом.
Значить, в даному випадку це неспроможність громадянина через свій фізичний стан, через недосягнення повноліття, похилий вік, недієздатність або обмежену дієздатність захистити свої права або реалізувати процесуальні повноваження. Коломийською міжрайонною прокуратурою з метою захисту інтересів цього інваліда подано до Коломийського міськрайонного суду позовну заяву про зобов'язання цих людей, які незаконно проживають у цій квартирі, звільнити дану житлову площу і визнати за інвалідом другої групи право власності на цю квартиру. На даний час позов перебуває на розгляді Коломийському міськрайонному суді, кінцеве рішення не прийняте. Цей позов на контролі у Коломийській міськрайонній прокуратурі.
Ще одна ремарка. Після того, як Івано-Франківський апеляційний суд визнав договір дарування недійсним, квартиранти не те що не звільнили помешкання, але й подали зустрічний позов до Марії Пустовар. У ньому вимагали компенсації збитків і моральної шкоди у зв'язку з застосуванням наслідків недійсності правочину. І, як не парадоксально, рішенням Коломийського суду 10 березня 2015 року цей позов частково задовільнили. Тепер ошукана хвора бабуся повинна відшкодувати 50 тисяч 382 гривні. Апеляційна скарга з боку Марії Юріївни зараз на розгляді в Івано-Франківську. Ми намагалися зв'язатися з другою стороною конфлікту, та двері у квартирі на Леонтовича нам не відкрили. Тоді зателефонували до їхнього адвоката. Правник пообіцяв, що його клієнти з нами зв'яжуться. Тиждень чекали дзвінка, та безрезультатно.
У зв'язку із останніми подіями в державі з'являється багато провокаторів, які прикриваються патріотичними організаціями чи добрими намірами. Вони, переслідуючи корисливі особисті мотиви, своїми діями провокують громадян та закликають до протиправних дій. Правоохоронні органи Івано-Франківської області та міські органи влади у міру своїх можливостей забезпечують громадський порядок в області. Але аби не допустити диверсій, актів вандалізму та інших злочинів, ми, усі ті, хто є небайдужими громадянами, повинні бути уважними. Не піддавайтеся на різні провокації. Це може призвести до дестабілізації роботи установ та організацій, які забезпечують життєдіяльність Івано-Франківської області. Якщо вам стало відомо про заклики до вчинення дій, спрямованих на зміну меж території або державного кордону України, що загрожує її територіальній цілісності та безпеці, підготовку провокацій, мітингів проросійського характеру чи інших протиправних дій, негайно повідомляйте за телефонами у відповідні компетентні органи МВС 50 85 07 або 102, Чергового управління СБУ 52 22 95 або Державної служби з надзвичайних ситуацій 50 80 60. Від кожного з нас залежить спокій і порядок у нашому місті. Будьмо єдиними, не допускаймо розколів, станьмо разом проти зовнішніх викликів і проблем на захисті нашої батьківщини.
Голова комітету економістів України, відомий експерт із економічних питань, уродженець Коломиї Андрій Новак вважає, в українській економіці проблем немає, є лише проблеми в управлінні економікою. А щоб вивести Україну з економічної кризи, потрібен тільки один рік. Ці думки фахівець виклав на сторінках своєї книги «Як підняти українську економіку». Видання вже презентували в Києві.
Коаліційній угоді не передбачено ліквідацію жодного органу, тільки перейменування ДАІ, патрульну службу.
24 березня відбулася прес-конференція Андрія Новака на тему «Альтернатива є», присвячена питанням виходу України з економічної кризи.
Ми вже це не один раз проходили. В українській економіці немає жодних проблем. В Україні є величезна проблема з управлінням економікою.
На прес-конференції Андрій Новак презентував нове видання своєї книги «Як підняти українську економіку».
Ми вже це не один раз проходили це перейменування, то ДПС, то ДАІ, то знову ДПС, тепер буде ПС, патрульна служба. По державному бюджету на 2015 рік вже 82% податків йде прямо в центральний бюджет. І, відповідно, місцевим залишили 18. Ми вже це не один раз проходили це перейменування, то ДПС, то ДАІ, то знову ДПС, тепер буде ПС, патрульна служба.
Від першого дня кризи експерт говорить про оголошення відмови від частини зовнішніх боргів України, посилаючись на зобов'язання гарантів Будапештського меморандуму.
Але це не ліквідація, це перейменування.
Власне, цим, на його думку, він і не влаштовує нинішню урядову команду і керівництво НБУ.
Але в коаліційній угоді передбачено для рефінансування банкам друкує станок безперервно, а людям затягування соціальних поясів. В коаліційній угоді передбачено створення.
Відповідно до його варіанту, подолати кризу можливо щонайбільше за рік.
Найбагатша країна Європи за ресурсами – це Україна. В коаліційній угоді передбачено створення 10 нових органів.
Ґрунтовні думки і поради відомого фахівця з економіки, викладені у книзі і у численних статтях і експертних виступах на телебаченні, дають підстави вважати його бачення майбутнього України як цілком здійснене і прогресивне, на відміну від теперішніх практик можновладців і урядовців.
Міжвідомча комісія з питань розвитку. Національне агентство з питань запобігання корупції.
Альтернатива є, говорить Андрій Новак, і доводить свої слова практичними порадами, які розуміють не лише фахівці, а й звичайні люди. Невдовзі після прес-конференції відбулася презентація книги Андрія Новака «Як підняти українську економіку» і у київській книгарні «Є». Економіст розповів, про що йдеться в його книзі, в чому суть економічної кризи в країні та як її подолати. Після завершення презентації автор на автограф-сесії власноручним підписом засвідчив усім бажаючим, колегам, журналістам і просто читачам: альтернатива у економіці України є. Ініціатор заходу – благодійний фонд «Альтернатива».
Червоний Хрест звертається до мешканців Коломийщини підтримати місячник під гаслом «Боротьба за мир, боротьба за здоров'я». Це всеукраїнська акція, яка триватиме з 1 квітня до 4 травня. Потребують допомоги одинокі люди похилого віку, інваліди, малозабезпечені, а також переселенці зі Сходу та Криму. Особливо потрібні продукти, одяг та взуття. Приєднуйтеся до милосердя і ви. Звертайтеся у Коломийську організацію товариства, що на вулиці Петлюри, 24, або ж телефонуйте 034 33 2 69 25. Акція «Ліс у твоїх руках» пройшла в угіддях Коломийського державного лісового господарства. За цей час посадили дерева на площі майже 81 гектар. Залучають до заходу громадськість населених пунктів, де знаходяться наділи Держлісгоспу. У Великій Кам'янці долучилися до акції і наші колеги.
На сьогоднішній день у Коломийському держлісгоспі працює понад 200 робітників. Вони обслуговують територію у 26 тисяч гектарів. Господарство розташоване в чотирьох районах – Коломийському, Снятинському, Городенківському та частково у Тлумацькому. До складу Коломийського підприємства входять 7 лісництв. В усіх долучилися до акції «Ліс у твоїх руках», розповів начальник держлісгоспу Василь Сенітович.
Ця акція йде по цілій Україні, ліс в твоїх руках. Це така акція, це щоб більше залучити населення, громадськість для відновлення наших лісів. Ми у цьому році, окрім того, що заліснюємо площі, також маємо 5 гектарів невжитків засаджених в Тлумацькому районі, які є непридатні для ведення сільського господарства. В середньому на гектарі ми садимо до 3000 саджанців, залежно від схеми змішування. Так як тут була дубова площа, дубове насадження, так іде три ряди дуба і один ряд липи, і повторюється і далі три ряди дуба. На цей період вже оця остання площа закінчується посадка в Коломийському держлісгоспі.
Того дня Велику Кам'янку відвідували керівники району. Дізнавшись про акцію, вирішили долучитись до неї. Очільники подякували всім людям, які займалися посадкою дерев. А народний депутат України Юрій Тимошенко зазначив, що в таких заходах повинен приймати участь кожен українець.
І радий завжди долучитись до такої акції при будь-якій першій нагоді. І кожен вважаю, чим більше ми насадимо дерев всюди, не тільки в лісі, десь біля озера, в парку, не тільки біля своєї хати, тим більше гарнішою і кращою буде наша ненька Україна.
На ділянці у Великій Кам'янці за кілька десятків років буятиме новий дубово-липовий ліс. А лісівники кажуть, що проводитимуть такі акції і далі. Із Великої Кам'янки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Місячник проведення благоустрою і впорядкування території Коломиї триває до 10 квітня. Відділ управління комунальним майном просить мешканців міста привести у належний санітарний стан прибудинкові території і об'єкти масового перебування та відпочинку населення, території підприємств та організацій. Мета місячника – навести лад у Коломиї до Великодніх свят. Благодійний фонд «Ми допоможемо» запрошує коломиян на прибирання і відновлення та озеленення міського озера і прилеглої території. Захід відбудеться 3 та 4 квітня з 10 до 18. За детальною інформацією звертайтеся до керівника фонду Катерини Рижих або шукайте у соціальних мережах. Кабінет міністрів України прийняв постанову про затвердження порядку виплати компенсацій підприємствам, установам, організаціям у межах середнього заробітку призовників, призваних на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. У зв'язку із цим пропонуємо звернення управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації.
Управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації запрошує до співпраці установи, підприємства та організації, де працівники призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Для отримання компенсації просимо щомісячно до 15 числа подавати нам звіт про фактичні витрати на виплату середнього заробітку працівникам Погоджений Коломийським військовим комісаріатом, який здійснював призов працівника на військову службу та проходження військової служби згідно додатку номер 1 даної постанови. За необхідною інформацією звертатись до управління праці та соціального захисту населення Коломийської райдержадміністрації за адресою: місто Коломия, вулиця Франка, 3, кабінет номер 17, телефон 5 04 56, факс 2 34 68.
В приміщенні Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації у тестовому режимі розпочав роботу єдиний інформаційний центр для учасників АТО та членів їхніх сімей. Адреса: місто Івано-Франківськ, вулиця Леся Курбаса, 2, кабінет 1, телефон гарячої лінії 0800 501 554. Електронну адресу ви зараз бачитиме на екрані. Благодійну просвітницьку акцію «Великдень української книги» у рамках проекту «Книжкові мости єднають серця» провели у залі Коломийської центральної районної бібліотеки. На зустріч запросили представників Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації, а також представників місцевих органів влади, засоби масової інформації та літературну еліту Коломийщини. Були на заході і наші журналісти.
Під час заходу запевнили, що під час проведення минулому році такої акції впродовж місяця було зібрано понад 9 тисяч україномовних книжок. Їх передали в Луганську та Донецьку області. Сьогодні проект отримав продовження. Цього разу особлива увага акцентувалася на зборі художньої, пізнавальної, довідкової української літератури для дітей. Також ініціювали збір аудіо, відео, продукції та науково-методичних збірок для закладів культури і освіти у південно-східних регіонах. Учасниками акції на Коломийщині є пересічні українці, відомі люди, лауреати літературних премій, освітяни, культурні діячі та представники духовенства, зокрема Василь Рябий, Надія Голіней, Василь Михайлищук, Василь Нагірний та багато інших. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков зазначив, що такі заходи треба частіше проводити у нашому краї.
В час посту так само, крім того, що ми безпосередньо доторкаємося, спілкуючись з Господом Богом у молитві, відвідуючи богослужіння, нам треба так само, на мою думку, приділяти увагу ще і такому напрямку, як спілкування з нашою літературою, поезією, для того, щоб ми так само кріпли духовно і отримували таку підживу. Скажімо, ми знаємо, що на протязі багатьох років, коли Україна встановлювалася як незалежна держава, то, відповідно, дуже сильну підтримку у боротьбі за незалежність української держави якраз надавали наші митці, наші Мойсеї. Це і Тарас Григорович Шевченко, і Іван Якович Франко, Леся Українка. І вважаю, що вони були тим таким підкріпленням духовним для нас, для того, щоб ми не складали руки і вели свою боротьбу за незалежність української держави. Сьогодні, в цей час, коли ми бачимо, що в Україні маємо практично Військові дії на Сході, коли хтось намагається, я маю на увазі про наших сусідів східних, вдарити клин між Сходом і Заходом, то я вважаю, що якраз такі акції мають бути тим об'єднуючим джерелом для нашої спільної боротьби за незалежну українську державу.
Громадськість краю на зустрічі презентувала зібрані для південно-східних регіонів книги, які найближчим часом будуть передані обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Серед них творчі здобутки місцевих письменників, дитяча та релігійна літератури. Такий захід є надзвичайно необхідним. Він саме стане одним із кроків до єдності України. До речі, в області приділяється значна увага підтримці україномовних видань. У цьому році на заходи з книговидання з обласного бюджету буде виділено понад 1,5 мільйона гривень.
Солодкі писанки. Учні Нижньовербізької школи виготовляли крашенки на фронт. Робили це не на традиційних яйцях, а на бісквітних коржах. Загалом виготовили майже сотню солодких подарунків. Уже невдовзі смаколики вирушать на передову у Маріуполь. Діти ж сподіваються, що солодка писанка подарує нашим захисникам хоч маленьку частинку Великодня.
Медові коржі, різнокольоровий крем і трохи натхнення. А ще, кажуть школярі, вкладають у свою працю любов, бажають воїнам здоров'я та сил, аби мужньо вистояти проти російських окупантів.
Щоб вони перемогли. Щоб мир був.
Процесом розфарбовування солодких крашанок керує майстриня-писанкарка Ірина Блонська. Варто зазначити, що такий майстер-клас провели вперше. Втім, писанка на коржі має таку ж енергетику, як і на яйці, каже Мирослава Бойків, завідувач музею писанкового розпису.
Це є свого роду інтерпретація, можливо, тої солодкої паски, яку ми за 2 тижні вже будемо коштувати. І я думаю, що це буде така акція підтримки, і ще й те, що пишуть цю писанку діти, для воїнів завжди було чимось особливим.
Участь у майстер-класі взяли 23 учні Нижньовербізької школи разом із вчителями. Діти малювали старанно та охоче. Тематика Великодня – це різноманітні узори, квіти, синьо-жовті стрічки і мирне небо.
Я намалювала шутку і лінії сино-жовті.
А чому саме це?
Тому що я хочу втішити воїнів АТО.
Може, краще з'їсти?
Ні. Я хочу віддати це воїнам АТО.
Матеріал для творчості школярам надав Коломийський хлібокомбінат. Вже зовсім скоро воїни-десантники відчують підтримку маленьких українців, адже солодкі писанки волонтери передадуть бійцям розвідки 79-ї аеромобільної бригади, яка зараз на передовій. Командиром цієї роти є коломиянин, кіборг із позивним «Маршал».
Я хочу Щоб воїни АТО відчули якусь таку любов, що ми їх підтримуємо, хоч як можемо, так підтримуємо, і щоб їм там було добре і тепло на серцях за те, що ми їм тут робимо такі подаруночки.
Незабаром українці святкуватимуть світле свято Воскресіння Христового. Школярі сподіваються, що солодка писанка подарує нашим захисникам хоч маленьку частинку Великодня.
Почалася весна і побільшало клопотів у господарів. Часто виникають питання, де правильно вибрати місце для посіву овочів, коли треба проводити ці роботи, як доглядати овочі в процесі зростання, а також чим відрізняються один від одного різні види й сорти. Практичні поради ми почуємо від гостя програми «Про все, крім політики». Дивіться після новин. Коломийська медицина переживає складні часи. Недостатнє фінансування змушує зменшувати кількість лікарняних ліжок, зокрема в Отинії та Гвіздці, і відповідно скорочувати працівників. Такі непопулярні рішення, у свою чергу, викликають шквал обурення в обох селищах. Про ці та інші проблеми медичної галузі поговоримо із головним лікарем Коломийщини Іриною Садов'як у четвер, 2 квітня о 20-й годині на телеканалі НТК. А Коломийський обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва на виставу для дітей «Качечка-крячечка», неділя, 5 квітня, 13:00. Також у неділю 5 квітня у Гвіздці відбудеться мотокрос. Участь братимуть мотокросмени України різних класів. Початок змагань об 11:30. Клуб «Мотодрайв Гвіздець» запрошує вболівальників побачити це дійство. Якщо ж ви не встигли побачити наші новини, то заходьте у інтернет за адресою WNTK.TV.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на цьому ж каналі. Шануйтеся і усім нам миру!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 1 квітня 1878 року, у місті Заліщиках, тепер Тернопільської області, народився Генрик Еразм Гонсьоровський, польський географ, педагог, мандрівник, етнограф, науковець, колекціонер. Практикував як учитель у Тлумачі та Коломиї, де був одним із чільних представників Чорногірського відділу. Генрік Гонсьоровський – член польського гімнастичного товариства «Сокіл», вивчав Гуцульщину, він автор двотомника «Путівник по східних Бескидах». Помер Генрик Гонсьоровський 17 січня 1947 року у місті Грудзьонз, тепер Республіка Польща.
Також у цей день, 1 квітня 1925 року, у коломийському видавництві «Запорожець» вийшло перше число двотижневика «Голос дяків» як незалежний, аполітичний, безпартійний становий часопис із самостійним квартальним сатирично-гумористичним додатком «Жало». Видання «Запорожець» проіснувало до 1929 року. Також у цей день, 1 квітня 1960 року, у селі Рунгури Коломийського району народився Михайло Кузенко, син Василя, генерал-майор, заслужений юрист України, від 2008 року працює в органах СБУ, заступник начальника Головного управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю.